Добрий день усім моїм маленьким друзям! Сьогодні артстудія "АНТОШКА" запрошує вас на дуже цікаву зустріч, яка називається "Хто під землею живе?". Під землею живуть тварини, комахи, жучки. Одні живуть у повній темряві, а інші риють собі нору в землі для того, щоб сховатися. Про деяких з них я вам сьогодні і розкажу. Багато живих істот живе під землею. Але ми їх не помічаємо. А якщо бачимо, то гидливо їх відкидаємо або взагалі знищуємо. Це можуть бути хробачки, комашки, багатоніжки та інші. А ще під землею живуть деякі тварини. Наприклад, змії. Вони живуть у траві та старих пнях. Коли тепла пора року, змії ведуть активний спосіб життя, а з приходом холодів залазять в нори і там сплять до весни. Равлики також живуть у землі, ховаються вони в листячку або між гілок. Його пожива – трава та листочки, а пересувається за допомогою слизу, що виділяється на підошві. А це кріт. Більшу частину життя він живе під землею. Шубка тварини м'яка та гладка, і це дозволяє кроту рухатися у тунелю швидко та не бруднитися. Шубку він змінює 4 рази на рік, полюбляє їсти черв'ячків та комах. На поверхні землі видніється земляна гірка – це мурашник. Тут живе ціла мурашина сім'я, і в кожної мурашки є своя професія. Це розвідники, будівельники, солдати та годувальники. Взимку життя в мурашнику завмирає. А це мишка. Вона є хатньою, яка живе з людьми, а також польова. Живе у полі, вириваючи глибокі нори. Харчується також зерном, а також іще комашками та лічинками. Ви вже знаєте, що зайчик живе під кущиком, а от кролики риють собі нори. В норі він ховається, бо не вміє так швидко бігати від ворогів, як це вміє зайчик. Тому їм потрібен захист, і це нора. Як у казці "Аліса в країні чудес", вона впала саме в кролячу нору. А це дощовий хробак. Ми його можемо бачити влітку в калюжах після дощу. Вони також живуть у землі, риють ходи та збагачують ґрунт повітрям.
Їжаки з приходом холодів починають підшукувати собі квартиру. Найчастіше вони обирають глибокі нори на глибині до 1 метра. Їжаки можуть створити самі нору, а можуть заселитися і у чужу готову нірку. Мурашки, хробаки, звірята, змії – це жителі землі, як і ми з вами. Вони всі частина навколишнього світу. Потрібно жити в гармонії з природою і бути їй другом.
А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей в артстудії "Антошка". До побачення, малята!